Підготовка пацієнта до збирання мокротиння на бактеріологічне дослідження.
Показання: захворювання органів дихання. Протипоказання – нема. Ускладнення не зареєстровано. Проблеми пацієнта: необґрунтована відмова від дослідження, недостатність самодогляду.
Добрий вечір, Марина Віталіївна.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Оснащення, яке знадобиться.
Оснащення. Стерильний контейнер для збору біологічних рідин або стерильна чашка Петрі, антисептик для рук, одноразові рукавички, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, пакет для зразків, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Марина Віталіївна, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати мокротиння на бактеріологічне дослідження.
Гаразд.
Дослідження проводиться наче. Завтра зранку ви повинні почистити зуби. Через 2 години після цього ви повинні прополоскати ротову порожнину 2% розчином соди. Це потрібно зробити для того, щоб механічно видалити основну частину мікрофлори з ротової порожнини. Потім ви повинні зробити декілька глибоких вдихів, дочекатися позиву на кашель та відкашляти мокротиння в цю стерильну ємкість з вашим прізвищем на етикетці. Зібрати потрібно 3-5 мл. І зверніть, будь ласка, увагу на те, що потрібно збирати саме мокротиння, а не слину. Потім ви повинні закрити ємкість кришкою, залишити її в санітарній кімнаті та повідомити мені. Вам все зрозуміло?
Так.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете збирати мокротиння на бактеріологічне дослідження?
Це дослідження проводиться наче. Завтра зранку мені необхідно буде почистити зуби. Потім, через 2 години, я повинна буду прополоскати ротову порожнину 2% розчином соди. Після цього я повинна буду зробити декілька глибоких вдихів, дочекатися позиву на кашель, взяти ємкість з моїм прізвищем на етикетці, відкашляти в неї 3-5 мл мокротиння, закрити ємкість кришкою, залишити в санітарній кімнаті та повідомити вам. Але я повинна збирати саме мокротиння, а не слину.
Ви все чудово запам'ятали. Мокротиння будете збирати в цю ємкість. Хочу звернути вашу увагу на те, що ємкість, яку я вам дала, стерильна. Тому ні в якому разі не можна доторкуватися до її країв руками та ротом.
Дякую, я вас зрозуміла.
Про результати дослідження вам повідомить лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь до мене.
Добре, дякую.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. Бактеріологічне дослідження мокротиння проводять до початку антибіотикотерапії або через 2 доби після її скасування.
Після того, як пацієнт зібрав мокротиння на бактеріологічне дослідження, я перевіряю, щоб ємкість була щільно закрита. Ємкість щільно закрита, тому поміщаю її у спеціальний пакет для зразків та закриваю на застібку. Вкладаю направлення у спеціальне відділення для документів та поміщаю у контейнер для транспортування біоматеріалу. Після цього відправляю біологічний матеріал у бактеріологічну лабораторію. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації.